Жителька Донеччини Галина прийшла до пункту видачі одягу «Тепла кофта». До Полтави жінка приїхала в березні, нині підшукує літній одяг та взуття.
Легенькі речі хотілося знайти, футболочки, шортики. Звичайно, дуже важко, дуже важко знайти. Треба ще стелажі, щоб їх було більше, щоб ми знали конкретно, ага, отут спідниці, отам штанці, отам джинси, отам куртки. Молодці дівчата, що там поскладали, ось повішали, там джинси поскладали, для вагітних поскладали. Це дуже і попідписували все.
Щодня до пункту містяни приносять, зокрема, одяг та взуття. Однак місця для цього не вистачає, каже Ірина Коноз.
Сьогодні ми навіть зачинили дитячий відділ через те, що речей багато, а складати нема куди. У нас такі саморобні стелажі із піддонів, які мають, на жаль, мало поличок, і воно так скопом все лежить. Нам і стієчки потрібні, на які можна повісити ці там вішачки. І це, можливо, якісь шафи, які вдома знаходяться в когось чи на дачах, там, які вже не потрібні. Ось там позавчора принесли таку сушку, сказала, що це для того, щоб сушити білизну, але волонтери наші зробили з неї такий вішачок. Тобто, якщо навіть, можливо, щось поломане в непридатному стані, я думаю, що наші волонтери зможуть зробити придатним.
А ще потрібні вішаки та дзеркала, говорить волонтерка Олена Закревська.
У нас дуже багато гарних речей, які нам і полтавці приносять, і люди свої приносять, і навіть присилають із інших міст. Але ці речі ми не можемо так гарно, так представити, бо ну, дуже скупчено вони лежать. Нам потрібні стелажі. Ми б розклали речі так, щоб кожна жіночка, кожен чоловік не кучею дивився, а міг кожну річ як в хорошому бутиці.
Нині до пункту видачі речей полтавці починають приносити теплі одяг та взуття, каже Ірина Коноз.
Завдяки тому, що ця площа приміщення достатня, у нас є тут кімнати, які ми використовуємо як склад, тобто можна нести все, ми все, все візьмемо з вдячністю. Тут от у нас шафа, яку нам віддали, наші волонтери забрали, і от ми були вдячні ще за такі подібні шафи, бо дуже зручно пакувати. Тут наші волонтерки спакували шорти, брюки, і отут два, дві полички у нас для вагітних.
Нагадаю, проєкт «Тепла кофта» діє з березня. Щодня пункт відвідує до двохсот п'ятдесяти людей, які беруть від трьох до п'яти кілограмів речей, каже Ірина Коноз. Валерія Рибалка та Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава.